Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді п'ятий випуск ексклюзивного абонементу Укрпошти за 2025 рік. Назва випуску «Місто Героїв. Маріуполь». Це восьмий випуск з серії марок Міста Героїв. Марка випущена на вшанування пам'яті всіх, хто самовіддано боронив місто від загарбників, та на пам'ять жертв теракту. 16 березня 2022 року російський літак скинув дві надпотужні бомби на Донецький академічний обласний драматичний театр у Маріуполі, де від обстрілів переховувались понад 1000 мирних жителів, зокрема жінки та діти. На площі перед театром великими літерами був зроблений попереджувальний напис «Дєті». В результаті завданих ударів велика кількість людей загинула під завалами будівлі. Це у нас конверт першого дня з зображенням переляканої дівчинки з кроликом на руках, яка стоїть на згорівшому танку з зеткою навпроти згорівшого театру. Праворуч вгорі наклеєно блок з двох марок з номіналом W, погашений штампом першого дня з зображенням театру і написом «Місто Героїв. Маріуполь». Вартість такого конверту 240 гривень. Тираж самих конвертів 25 тисяч штук. Другий конверт першого дня. Тут у нас одна марка з номіналом М і штамп першого дня Київ 01001. Вартість такого конверту 80 гривень. Далі листівка з зображенням дівчинки навпроти руїн. Марка з номіналом М і штамп першого дня. Вартість листівки 80 гривень. Тираж 25 тисяч штук. Наступний у нас аркуш марок з чотирма марками з номіналом М. Зображення марки – це палаючий театр, вгору від якого підіймаються вогники, як душі загублених дітей, і напис «Дєті» на тлі вогню. Внизу, наче відбиток світлого минулого, зображення театру, перед яким гуляють діти і батьки з дітьми. І праворуч розташована перевернута марка. Поштові марки цього випуску вкриті частинками сталі, виготовленої на металургійному комбінаті «Азовсталь», який з початку широкомасштабної війни став справжнім форпостом міста. Технологія термографії на українських поштових марках була застосована вперше, що стало можливим завдяки співпраці Укрпошти з провідною світовою компанією з поліграфічних послуг Ertor Security Printers. Вартість такого блоку 160 гривень, тираж 100 тисяч штук. Далі у нас окремо запакований сувенірний буклет, на фронтальній стороні якого палаючий театр. А всередині зображення театру в мирні часи з гуляючими дітьми перед ним. Вгорі інформація про цей випуск.
Всередині ліворуч сертифікат автентичності від французької компанії, який підтверджує походження часток металу, які використані при друці марок. І праворуч номерний блок марок, номер моєї марки 2157. Ще раз глянемо сертифікат, інформація українською та англійською мовами і підписи керівників французької компанії. Вартість такого буклету 500 гривень. Тираж номерних блоків 6000 штук, тираж буклетів 3250 штук. Це остання марка з серії Міста Героїв. Всього 8 випусків, як і медалей від НБУ з аналогічної серії. Огляд на попередні випуски марок та медалі є на моєму каналі. Напишіть в коментарях, чи зібрали повну колекцію марок та медалей Міста Героїв. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.